Прозвітували, в Івано-Франківську відбувся круглий стіл представників апеляційного суду області, а також громадськості, під час якого Богдан Гриновецький наголосив, що за статистичними даними минулого року в Івано-Франківській області було понад шістдесят тисяч судових проваджень, з них розглянуто п'ятдесят п'ять тисяч чотириста сімдесят п'ять справ.
Місцеві суди не, не сиділи, склавши руки, у такий складний для нашої держави час, виконували свою основну місію, відправляли е, правосуддя. Апеляційний суд також е, брав участь у відправленні правосуддя.
Що стосується цивільного судочинства, то заступник голови апеляційного суду каже, за останній рік було виконано чимало роботи.
Щоб знати, який це об'єм роботи, то так коротко вам скажу, що за минулий рік ми розглянули майже двадцять дев'ять тисяч, тобто це перебувало на розгляді в судах першої інстанції майже двадцять дев'ять тисяч справ. Це на одну цілу вісімдесят сім сотих менше, ніж у минулому році. Це мається на увазі всі, і позовні заяви, і скарги, і клопотання по цивільному судочинству.
Також Гриновецький зазначив, що суди області з належною високою відповідальністю ставляться до відправлення правосуддя. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.